Софії Мельничук.
Подяка від Луцької міської ради та великодній смаколик. У парку імені Лесі Українки нагороджують учасників проєкту «Парк писанок». Понад 7 десятків великодніх яєць з різноманітними орнаментами створили вихованці творчої студії «Чарівний пензлик» та просто школярі Луцька. Серед них Олександра та Аніта. Для проєкту дівчата декорували 4 писанки.
Я брала більше закарпатського мотиву.
Я робила так більш артхаусний мотив, більш такі різноманітні.
А чому саме Закарпаття?
Не знаю, мені дуже подобається їхня культура і все, що з ними зв'язано.
Проте тільки подякою та імбирним печивом нагородження не обмежилось. Для всіх учасників парку писанок представники влади підготували сюрприз – безкоштовний похід у Луцький зоопарк.
Я коли дивилась на їхні обличчя, коли оголошувала це, це для них теж своєрідна, знаєте, такий несподіванка, сюрприз, тому що наш зоопарк є надзвичайно красивим, він просто туди хочеться приходити постійно і не один раз прийти, подивитися і там велику кількість років не ходити, туди хочеться йти постійно.
До слова, така писанкова оздоба для міста – новинка. Цьогоріч вирішили розмалювати лише сотню яєць. Щоправда, встановили поки не всі, деякі ще доробляють. Однак директор парку Олександр Михалусь переконує, наступного тижня все буде, а поки ділиться, з чого такі писанки роблять.
Виготовлялись вони з пінопласту, з клей-пени, ну, певні розміри робилися, шпаклювались, шліфувались, ґрунтувались і фарбувались акриловими фарбами.
Більшість писанок тепер можна побачити у центральній алеї парку. Інші прикрашають арку закоханих. Директорка департаменту культури міськради Тетяна Гнатів впевнена, нині кожній дитині важливо брати участь у подібних ініціативах.
Адже такі проекти наповнюють духовно, збагачують, ще раз дають нам зрозуміти, що дійсно українська нація має глибоке коріння, що ми глибоко духовна нація.
Пані Тетяна додає, розписували великодні яйця по-різному. Було місце і для традицій, і для креативу.
Задекорували писанки в традиційній нашій волинській намери. Ми бачимо, що і тут і виконані символи, які притаманні саме писанкарству нашого регіону. Разом з тим, це і є і сучасна оздоба, сучасний декор у вигляді патріотичних символів.
Помилуватися великодніми писанками у центральному парку Луцька можна буде до 24 квітня. Після цього їх зберуть, щоб зберегти і знову прикрасити парк вже наступного Великодня разом з новими писанками творчої молоді Луцька. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.